Вітаю, шановні глядачі! Ми сьогодні з вами розберемо важливе питання. І не просто важливе питання, а це питання стосується кожного з нас. І в Конституції України є визначення цього в одній статті. А саме ця стаття наголошує про ті моменти, які стосуються кожної людини, розуміння кожної людини, щоб людина, коли вона живе в суспільстві, вона розуміла свою сутність і розуміла своє бачення, і, відповідно, вже знала, для чого вона має бути і що вона має при цьому виконувати. А саме це кожен зобов'язаний неухильно додержуватися Конституції України та законів України, не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей. Незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Дуже чітко все визначено в даній статті. Тобто, мова йде про кожного, про кожну людину, яка є громадянином України. Бо саме людина має усвідомлювати, що вона мешкає на території України і, відповідно, є найвищий закон в Україні. Це Конституція України. І саме кожен зобов'язаний додержуватися Конституції України. Що таке додержуватися? Розуміти, що наголошено в Конституції України. В Конституції України є багато моментів, які допоможуть людині осягнути її сутність життя на відповідній території, там, де людина мешкає. А людина мешкає або в селі, або в селищі, або в місті. Людина має представляти, має бути у людини уявлення, хто вона є, які є права у цієї людини, які є свободи у цієї людини, і, відповідно, які є обов'язки у цієї людини. Щоб людина уявляла себе в цьому житті і не просто знала про щось, а чітко розуміла, що вона має робити, чого вона не має робити, які у неї є відповідні функції як громадянина України. Відповідно, вона має знати, окрім базових основ Конституції України, ще окремі базові закони. Я кажу про такі закони, як Закон України про місцеве самоврядування. Бо це той закон, який розкриває людині всю сутність там, де вона мешкає, кого вона обирає, Для чого вона обирає, що зобов'язані робити ті люди, яких вона обрала. Я зараз скажу про посаду як сільський, селищний, міський голова. Відповідно, у цих осіб є окремі повноваження. Ці люди обрані, ці люди здійснюють окрему діяльність. І людина має знати це все, має цікавитися всім цим і має, відповідно, розуміти, що має відбуватися на території для того, щоб відбувався розвиток, відбувався добробут. І яка функція цих людей для того, щоб майбутнє території було сприятливим для подальшого життя. А також інші є моменти, вони є окремо наголошені в даному законодавстві. Окремо є закон України про статус депутатів місцевих рад. Бо людина також обирає для себе депутатів. Вона повинна мати уявлення, для чого вона обирає депутатів, що саме мають робити депутати, яка їхня функція. В цьому законі все розписано. Тобто мова йде про базове законодавство. І людина як учасник суспільного, суспільного життя в Україні має цим цікавитись, має приділяти увагу, має читати це, має все це бачити, розуміти і першочергово знати обов'язково, як ми наголосили, права, свої права, свої свободи і свої обов'язки для захисту цих прав, для розуміння, що людина повинна здійснювати. Яка участь людини має бути для того, щоб в державі або на окремих територіях відбулись зміни. А для цього у людини повинні бути як мінімум навики, знання. А ці знання вона може отримати, якщо вона буде цікавитись Конституцією України, цікавитись законом України про місцеве самоврядування, цікавитись законом України про статус депутатів місцевих рад, можливо, іншими законами, які допоможуть людині в її суспільному житті. А також людина має розуміти, що вона не має посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей, що вона живе в суспільстві, є окремі рамки, за які не можна вийти людині.
Це дуже просто все розуміти. Тобто кожна людина має усвідомлювати в своїй голові, в своєму розумінні, що вона частинка цього життя. Для того, щоб життя було краще, кожна людина має робити все для цього в розумінні своїх прав, свобод, обов'язків і відповідних дій. Тому, шановні глядачі, ми з вами дуже стисло проговорили про ці всі поняття. Ми з вами не розкривали сутність Конституції України. Ми просто наголосили з вами про те, що для чого це все потрібно, для якої мети. І, відповідно, кожна людина робить відповідні кроки для того, щоб це життя там, де вони, там, де вона мешкає, ставало краще. Тому я всім вам дякую, шановні глядачі. Якщо у вас є питання, будь ласка, залишайте, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і давайте разом все це усвідомлювати і робити все для того, щоб життя там, де ми мешкаємо, ставало краще. Я всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.